Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. В цьому році у мене вийшло так, що було доволі таки багато посадкового матеріалу часнику. І тому я не встиг висадити увесь його ще наприкінці жовтня, частинка залишилася на початок листопада. Саме цим я і займався на цих вихідних. Стояла чудова, я би сказав, ідеальна погода саме для висаджування часнику. Ми підготували ідеальну високу грядку. Попередньо в неї перекопали значну частину своєї компостної ями, тобто, розумієте, ґрунт там уже буде ідеальний на наступний рік для того, щоб отримувати гарний урожай часнику. Також я взяв добре перепрівшого кінського перегною, важливо, добре перепрівшого, коли він полежав 2-3 роки. Взяв добриво суперфосфат і наступний важливий момент – це посадковий матеріал – часник. По-перше, я ніколи не раджу розбирати голівки часнику на зубчики заздалегідь, тільки в день його висаджування. Це важливо для того, щоб донця зубчиків не пересихали. По-друге, обирайте якісний матеріал, без пошкоджень, без різних шкідників, можливо, там, знаєте, буває таке, теж бачив. Це дуже важливо. У мене був сорт Любаша, там були великі голівки. Ідеально навіть не було що і відкидати. І був інший сорт, на жаль, я його не записав. Там також голівки були чисті, все ідеально, але по розміру. Тому маленькі зубчики ми відкладали на їжу, а середні і великі залишали на висаджування у ґрунт. Все. Дехто замочує зубчики часнику, скажімо так, протруюючи його від різних хвороб. Я цього ніколи, в принципі, ні, один раз, друзі, робив, але після того ніколи не робив і в цей раз також цим не займався. Отже, на високу грядку я розсипав кінського перегною, я розсипав суперфосфату приблизно з розрахунку 45 грам на метр квадратний. Потім перекопав це все, розволочив. Все, грядка для висаджування взагалі супер ідеальна, як на мене, готова. Натягнули нитку і за допомогою звичайної палиці ми робили такі невеличкі отвори у ґрунті, приблизно глибиною 5-7 см. Ну, розраховуйте так. Зубчик часнику і глибина 2-3 над ним. Тобто десь 5-7 см виходить. Між зубчиками я також дотримувався відстані 7, 8 до 10 см для того, щоб голівки часнику на наступний рік не конкурували між собою за поживні речовини, які вони беруть із ґрунту. Ось. Повисаджували свій часник. Між рядками я, як завжди, залишаю 20-25 см. Тоді воно ідеально і мульчувати, якщо мені потрібно часник, і за ним доглядати.
І присипали, в принципі, притрамбували трішки, і трішки-трішки я знову присипав кінським перегноєм. Він за зиму під снігом, під вологою взагалі зникне. Все, часник висаджений. Безумовно, в принципі, морозів таких не обіцяють. Мені дуже важливо, щоб у нього був час, хоча б 2-3 тижні, щоб він пустив 10-12 корінчиків і укорінився. Ну, я сподіваюся, дивлячись на погоду, що цей час дійсно буде. Тим більше, що, повторюсь, посадковий матеріал в мене в цьому році був ідеальний. Ось так, друзі, досаджували ми часничок. І ще в цей день ми довисаджували цибулини сортових красивих тюльпанів, нарцисів і крокусів. Навесні вони будуть нас радувати своїм неповторним цвітом. Єдине, з чим я в цей раз заморочився, це ґрунт. Я взяв ґрунт родючий з ділянки, добре просіяв його через звичайний пластиковий ящик, той, що використовують для фруктів. Додав до нього добре перепрівшого кінського перегною і суперфосфату. Добре перемішав, і в мене вийшов ідеальний пухкий родючий ґрунт. Після чого я придбав в Епіцентрі ось такі ємності для висаджування цибулин. Вони там 24 гривні і 27. І такі імпровізовані ємності, ще невеличкі горщики, куди клав 2-3 цибулини тюльпанів чи крокусів, для того, щоб вони в мене були розкидані по всій ділянці. Тоді навесні це дуже класно виглядає. Десь у вас там тюльпани, там крокуси. Ну, дуже гарно виглядає. Все, прикопав десь на 5 см ґрунт поверх, присипав цей ґрунт кінським перегноєм, він за зиму повністю увійде в землю і тим самим дасть ще поживні мікроелементи різні для наших майбутніх квітів. І все. Ось так цей день ми провели, висаджуючи, а точніше досаджуючи часничок і цибулини ось таких квітів. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Друзі, вподобаєчка, підписка на канал і до нових зустрічей.